У центральних теплових пунктах двісті сімдесят восьмого та двісті дев'яносто сьомого кварталу запустили нові насосні станції підвищення тиску холодної води. Робота станцій у таких мікрорайонах дуже важлива, адже на даних кварталах знаходиться велика кількість багатоповерхових будинків. А головне призначення даного об'єкту Кременчук-водоканалу – підвищення необхідного тиску в системах з великим і частим споживанням води.
Тут стояло старе обладнання ще радянського часу виробництва, і сьогодні ми встановили і запустили підвищувальну насосну станцію фірми «Грюнфос». Три насосні, два насоси робочі, один резервний. Працюють в автоматичному режимі, підтримують тиск, заданий на виході, постійно на протязі доби і враховують витрати, які змінюються в залежності від водорозбору мешканцями, підтримується постійний тиск на виході.
Програму, за якою переоснащують центральні теплові пункти, реалізують у Кременчуці з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І на сьогоднішній день у Кременчуці вже півтора десятка сучасних насосних станцій, які запустило ка пе «Кременчук-Водоканал».
Що є актуальним, це у разі зникнення електроенергії, як це було при блекаутах, станція при подачі електроенергії автоматично запуститься. Тобто вона не потребує якогось обслуговування, працює повністю в автоматичному режимі.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.